Tots! Тоци! Команда сезону! Всім привіт! З вами art one, і цей момент настав. TOTS івент розпочався, і в п'ятницю ми отримали перші три команди сезону: Французьку Лігу 1, жіночу французьку лігу і нідерландську Ередивізію. Я під все це діло відкрив вже купу засейвлених паків, дуже багато піків і вже навіть наловив своїх перших тотсів. Так, 83 14. О, TOTS, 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 TOTS. А ще ми з Шотіком на стрімі, на твічі зробили таку собі онлайн-зарубу, в якій ми відкривали піки, паки, змагалися, в кого кращий дроп, і дарували глядачам сапки. У цьому відео ви побачите нарізку найцікавіших паків із заруби з Шотіком і з соло паків, які я відкривав вже сам. А щоб не пропускати наступні такі події, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я стараюся анонсувати усі такі всякі цікаві події. Та, звичайно ж, на Twitch, де я, власне, в прямому етері проводжу ці самі трансляції і спілкуюся з вами. І на Шотіка Twitch заодно підпишіться, в нього теж дуже цікаво. Розпочали ми з Шотіком з піків 80+. У нас було по 37 таких штук, і ми змагалися, в кого будуть кращі піки, більше тоців та найдорожча карта. В підсумку ми зловили тільки по одному гамнотоцу, і це нам дало по одному балу. Зате в мене піки загалом були трохи кращі, ще й гамнотоц мій 91-го рейтингу, а в Шотіка 90-го. Таким чином я отримав ще плюс 2 бали. Але взагалі оці піки 80+, фігня повна, я ще перед тим сам відкривав. І оце в сумі за 75 піків всього лише один TOTS мені випав. Далі було 14 паків 83х10 і правила ті самі. Кращі паки, більше тоців і найдорожча карта. Давай.
О, промо, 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 промо.
Блять, ну давай, дивлюся твоє. О, а це може бути хтось хороший, ні?
А ні, ти щось якийсь.
Це якийсь бомж.
А, це цей, ну, у нього прикольні стати, але плейстайли гімно.
Блін, 92-й, кайф, це поки що найкраще, що ми.
Да-да, і відкривай, відкривай. Бля, а ні, є walkout.
Знов без цього. Але я walkout. Ракер, Ямайка.
Що тебе шостий, і в мене шостий, вроді.
Це... Ні, а в тебе хто?
А в мене той воротар.
Угу.
Ой, а ні, вона восьма, нічого собі, я думаю, вона шоста.
Мене. О, мене Одгор! Сюда.
Та бля.
Арсенал ніколи не підводить. <laughs> Принаймні мене.
Скам. Я готовий.
Next. Давай. Давай, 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 давай.
Промо, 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 промо. Нема.
Блін, мене теж без промо. Але є walkout.
А мене нема.
Тебе нема?
Не, у мене з Челсі та піца Канади.
Можна, виходить, очко собі додати.
Лоуренс. Можна.
П3, камбечу. У мене Шюллер і, по-моєму, double. Карвахаль. Ого, оце так, звісно, walkout и.
Потужно.
Ой, я відкрив нечайно.
Я ще навіть не зберіг.
А в мене walkout а нема. То не рахується, то не рахується, то не рахується, то не рахується, то не рахується.
Я біжу і ловлю тоца за це. Ні.
Хто Воткінс?
А ти не 83x10, ти інший якийсь відкрив?
То я пропустив. Ні, та 3-10 відкрив.
А. <laughs>
<laughs> А, ні, це Стоунс.
А в мене хто? У мене Габріель, да? І в мене double. І Мессі. Вау.
Круто.
Круто. Полетіли. Та йопта. Щось 83x10 дуже погані.
Дайте хоч walkout. О, walkout, walkout, walkout.
У мене навіть волкаута немає, я тобі зразу очко додаю тоді.
У мене КДБ, нічого собі.
Нічого собі. У
Він може, до речі, дорожчий за цей. За Тоца.
мене 84.
<laughs>
Бля, як все погано. <laughs> Давай, 83x10 завези.
Та бля, та дайте хоч що.
Блін, не завози.
О, walkout, walkout.
У мене теж walkout. Тото?
Джака. У мене Джака.
Але зараз може бути double. О, у мене double, до речі.
Родрі, Родрі другим.
А Тото і Одегар знов. А в тебе тільки Джака?
У мене тільки Джака.
Сюди, 5-4. Блін, навіть фіолетовенькі не падають. Так, я трошки звільнив фодера, зараз я ще ці пік відкрию. Це 2 з 3 85 плюс треба взяти. Нормальний фодер, до речі.
Угу.
А ну, може тут в мене якийсь TOTS буде? Родрі.
Нічого собі.
О! Перот!
Шкода, що не рахується.
Не рахується, але ну, там десь типу напиши мені. <laughs> 83x14 тоді один?
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
О, два.
83x14. Та йопта без.
О, є!
Та йди нахуй! <laughs>
Хорош! Відчував, відчував. О, Хойберг, так? Nice.
У мене без волкаута навіть. Це піздець 83x14.
То я що, всі. О, double, Рабьо!
Без волк... А, в тебе double walkout. Ой, блядь, іди в пізду просто. <laughs> Коротше, мене сильно підвели ці 83 плюс паки. Всі 3 бали забрав собі shotik, і в підсумку після цього раунду рахунок був 3-4 на його користь. В нього нормально можна фодера скидувати. Я зараз два таких зроблю. І тут ще й прикольний фодер падає. О!
О.
Бля, їбать, два цих!
<laughs>
Два синіх. А чо тут? Чому не в паках там, де в нас челендж?
А я тобі якраз хотів.
Але, блін, класні піки. Оці я рахую, другий раз зловив, і в мене два 91-х було. Якісь фіолетові Родрі. Зараз 92-й, 93-й то це. Ну я беру їх.
Ну, вітаю, повезло, везунчик.
Ну. А давай на турі один зараз відкриємо разом.
Один? Давай.
Так.
То з одної карти чи з двох?
Просто найкраща карта, яка з цього піку, типу, випаде.
Давай, давай.
Ну, полетіли? А, ти ж той.
Давай.
Давай по одному тоді.
Давай.
Давай якийсь середній.
Давай.
О, у мене TOTS. Анцко.
Угу.
<laughs> Кегерберг і Діані.
Угу. Угу. У мене теж Дені є.
Ну, нормально, мені плюс бал. <laughs> Давай, полетіли.
Давай.
У мене нема синього.
І в мене нема, це піздець.
Блять, скам.
Давай ще якийсь, ну треба до синього, треба до синього.
Мене Грізман.
Хто в мене? Я навіть не знаю, хто це, що це за японець.
А, так чекай, в тебе фіолетовий тип.
А, easy, боже. Переграв і знищив, блядь.
І, блять, в мене 2,88, та то пизда.
І Левандовський. Боже, як же easy, блядь. То мені що, 3 бали, та?
Угу. А 10 тут. <laughs>
<laughs>
5-4. А що, відкриваємо ще якісь? Чи все?
Ну, можна.
<laughs>
Я готовий ще. Так, такий є.
О, давай його, давай його.
Давай.
Давай. На челендж.
Давай.
На ще один бал. Полетіли.
Давай, давай.
Є синє!
Ой, у мене є.
Правий вінгер.
Опа-па.
Єгипет. Що, Салах ще не той?
Ще не тот, ще ні.
<laughs> Рано, рано, Салах.
Блін, а хто в мене? Хто в мене?
Чекай, треба дивитися double walkout. Андрей Сантос.
О, він дорогий вроді. А в мене Сутало. Та як ми тут?
Ну, по рейтингу в тебе краще, але ти кажеш, що це щось коштує.
А що ми будемо рахувати?
О, у мене ще й Блас.
Так, він вроді.
Блядь, ну як дорогий? Ну ти ж 30 коштує. По ідеї дорожче, ніж Сута. А ну, дивимося.
Там і 28 вроді.
Так. Сантос. О, мій 48,5, нічого собі.
Та-та. Він подорожав. Та в нього класні стати. Що, може ще один пак поки сипе, чи ні?
Іде. Не буде.
О, 85 x3 є, давай.
Є. Бля. <laughs> Треба вміти часто зупинятись.
<laughs> Ну це останнє, бо дійсно вже нема.
Ну ладно, ладно, ну все, ну все, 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 давай, полетіли.
Давай, good luck.
85 x3. Давай, синеньке.
О, блядь.
Ай, блядь, хуй. А треба було на синіх зупинятися, там, де ми якраз обидва зловили синіх.
Та треба було, треба. У мене і Грімальдо.
У мене сон. Double. Зомер, у мене 2,87.
Угу.
А, в тебе просто Грімальдо, понял.
Так.
Ну ладно, мені плюс бал хоча б.
Да. <laughs>
О, получається, я виграв 6-5. Сюда.
Сумно, сумно, аж за край.
<laughs> Отже, підсумок цієї всієї заруби 6-5 на мою користь. За кожен бал ми подарували один одному по 5 сабок на твічі, тобто 30 мені, 25 йому, і після цього я пішов відкривати вже решту своїх паків сам. Почав з паку з магазину і відкрив його, звісно ж, за монетки. І вам рекомендую відкривати такі паки теж за монетки, а не за всі points. Якщо ж у вас немає цих самих монеток, то не біда, їх завжди можна придбати у моїх друзів Shop for Game. Shop for Game – це український магазин, де можна як купувати монетки, так і продавати їх. А з промокодом ART1 у вас ще й буде знижка 5% на купівлю монет. Так, за 325 тисяч монеток. Полетіли, полетіли, полетіли. Є, звичайно ж, синє світіння. Хто? Страйкер. Нідерланди. Може, це double якийсь буде? Два тоца? Де Йонг, по-моєму, 93-й. Давай ще когось ще кращого.
Давід! Не знаю, чи він багато коштує, але прикольно, він мені ще не падав, і мені здається, що він має щось коштувати трохи. Їбать, 3 тоца, офігеть. А, Давід, блін, бачу 90 тисяч, а що Футбін каже? 135 тисяч по Футбіну. Супер, супер. Супер, супер, супер. Більше ніж соточка, сюди. Дивіться, ще й японця зловив. А Давід, до речі, подивіться, Давід завжди був прикольний. Я скільки його не пам'ятаю, у нього завжди прикольна карточка. 4-5. Блін, Advanced Forward тільки один плюсик. Ну це, звісно, хуйня. Золотий файний удар. Рапід. Трівелка срібна. Ракетка срібна. Магнітик золотий, це теж класно. Прикольна у нього карточка. Так, 83 14. О! Tots, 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 tots! Хто? Голкіпер! Бразилія. Чекайте, то Алісон і ще за ним хтось зараз буде. Давайте, dembele. А це не Алісон, це Едерсон, перепрошую. Дівчинка. Гейоро! Nice, вона навіть іграбельна, я думаю. Щось коштує? Ну, не Quicksell, в принципі, щось пару копійок коштує. І вона, не знаю, я пам'ятаю, що в неї була карточка, вона прикольна була. 83 14. Наступний є знов TOTS! Знову TOTS 83 14. Страйкер. Франція. Бензема. Бензема із ним. Із ним. Хто з Бенземою? Блядь, Де Йонг вже третій раз мені падає. Давайте когось іншого. 84x10. О, це продаваємий TOTS. Продаваємий TOTS. Центральний півзахисник. Це Одегор. Чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Продаваємо Одегор і з ним. Продаваємий. Рабьо! А ну, Рабьо, ти коштуєш якусь копійку, надіюсь? Коштує, їбать! 70 тисяч сюди. Ахуєнно. Так, 80, давайте тоді 86x7 перше. Є TOTS, є TOTS, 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 TOTS. Страйкер, Франція.
You won't see me stop, no, you won't see me quit.
Катото? Чи це TOTS дівчинка? Ні, це Катото.
Never catch me, man, I'm off the grid, grinding through I said I did.
І з нею Хойберг. Nice. Він мені ще не падав. 87x5.
Хто живе в ананасі на дні?
Губка Боб квадратні штани.
87x5 без тоца. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Може, якийсь фіолетовий. Бляха, Райтен, Мапілеон, йопта. О, є фіолетовий всередині. Майкума. Але можливо зараз, 83x14. Є хтось, є хтось. Синенький. Страйкер. Це Пажор. А хто за нею? О, оця типічка. Єбать, та вона. Оце це топовий дроп на сьогодні. Ця типічка коштує точно більше, ніж Давід. І подивіться на її стати, мужики. А, єбать, вона вже 400к коштує. Офігеть. Топ-дроп. Топ-дроп сьогоднішній. Ну вона, подивіться на її стати, в неї 98 швидкість. В неї удари жорсткі. Блядь, в неї просто йобнуті якісь стати. Навіть фізика, в неї тільки агресії не вистачає, але нахуй їй та агресія. Золотий фінесік, золотий прес-прувен, золотий low driving shot, та ти що, та це карточка імба. Ще би якогось рапідика би, але є срібна ракета. Ну, теж нормально. 81x40 за дивізіону. О! 81x40 є TOTS. Страйкер. Це Хегерберг, вона не TOTS. Чекайте, вона не TOTS. То TOTS. Давайте когось psg. Бля, Бусі. Бусі, Пусі, не знаю, як вона. Бусі, Бесі. Бузі, Бузі. Ну, коротше, оця от діваха. Ну, вона мені ще не падала. Вона мені ще не падала. О, ще один 89, 88. Гарний пак. Ось такий вийшов перший TOTS packopening, і цікаво, що з кожної команди, з всіх трьох команд я зловив по 5 унікальних карточок. Плюс там декілька було дублікатів. Ну, думаю, на перший день нормально. Далі план зібрати повністю TOTS команду Ередивізії і піти з ними грати в вікенд лігу. Так що всіх чекаю в гості на твічі, саме там в неділю і в понеділок я буду на стрімах грати цю саму вікенд лігу. А поки що пишіть в коментарях, що випало вам, як ви відіграли вже свою вікенд лігу, якщо ви її вже відіграли, та головне, чи сподобався вам наш шотіком челендж. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна. Пока!